Доброго дня! Мене звати Женя Кулеба, я учасник команди «Місто Сад». Ми постійно організовуємо різні свята, і сьогодні я розповім вам про те, як організувати свято барахолку у школі. Отже, щоб організувати барахолку, потрібно об'єднати зусилля усіх, і школярів, і їх батьків, вчителів, і зусилля учасників команди «Місто Сад». Для початку потрібно спільно сформувати велику мету, завдання проекту, його цілі, окреслити план дій. Також потрібно визначити терміни реалізації кожного етапу проекту. Терміни є дуже важливими, тому що це дисциплінує усіх учасників процесу. Потрібно розподілити обов'язки, створити робочі групи, сформувати оргкомітет. У кожній робочій групі дуже добре, якщо буде одна-дві відповідальні особи. Важливим також є складання чіткого плану. При цьому необхідно скласти як план підготовки події, план проведення події, а також план того, яким чином буде здійснюватися демонтаж. Демонтаж – це розбирання прикрас барахолки, розбирання столів, прибирання території. Це теж потрібно продумати і визначити відповідальних на самому початку. Дуже корисно писати сценарний план свята. У сценарному плані гарно зазначати час відкриття, перелік основних заходів, воркшопів, концертів. Потрібно розписати і зробити сценарій розважальної програми, час закриття барахолки. Коли свято проводиться у громадському просторі і коли залучається велика кількість людей, таки, також важливим є інформування місцевої влади про те, що буде відбуватися е, такий громадський захід. Це робиться для того, щоб влада подбала про безпеку усіх учасників свята. Е, підрахунок бюджету також є дуже важливим на самому, на найпершому етапі підготовки барахолки. Складіть, будь ласка, детальний кошторис, в які, в якому будуть враховані всі планові витрати, а також непланові витрати. Завжди потрібно залишати невеличкий бюджет, невеличку суму грошей на ті несподівані, несподівані, неочікувані витрати, які виникають під час підготовки кожного свята. Яким чином, які можуть бути джерела фінансування свята? Це може бути кошти організаторів, реєстраційний внесок учасників барахолки, гроші, які ви отримаєте від продажу товарів, або спонсорська допомога. Я думаю, можна використовувати або комбінований підхід, або визначити те, що буде більше підходити в організації вашого свята.
Важливим в організації будь-якої події є вибір місця. Вибір місця, зонування місця, а також його прикрашання. Люди люблять проводити час у гарно оформлених місцях, в яких лунає приємна музика, в яких можна щось смачненьке скуштувати, випити напої, відпочити. Місця, в яких проводять воркшопи, концерти. Тому потрібно подумати саме над такою освітньо-розважальною складовою барахолки. Також потрібно подбати про зручні місця для сидіння, а також гарно було б встановити навігацію. Що таке навігація? Навігація – це опис зон простору і вказування місць, де можна помити руки, де можна відпочити, де можна послухати музику, де можна випити які напої. Також важливим є оформлення фотозони. Що залишається у нас після чарівних свят? Це хороші фотографії, відео, переглядаючи які ми згадуємо, як все добре було, як нам було весело. Тому потрібно подбати про гарну фотозону, яка має знаходитися у зручному, доступному місці, подбати про декількох фотографів, а також знімальну групу, яка потім підготує захоплюючий відеоролик ролик про барахолку. Щодо забезпечення реклами. Ми всі знаємо, яка важли-, яка, яку важливу роль відіграє реклама, а також засоби масової інформації у розповсюдженні е, інформації про події і про свята. Інформаційна підтримка е, має е, здійснюватися різними ЗМІ. Я думаю, що нам потрібно буде сходити і на радіо, на телебачення і розповісти про нашу барахолку. Також ми створимо, створі-, створимо сторінку у соціальній мережі на Фейсбуку і також будемо просувати там подію. Коли ми говоримо про просування, про рекламу нашої події, ми також говоримо про привабливий, гарний дизайн, графічний дизайн, тобто візуальну складову нашого заходу. Це буду, мають бути гарні афіші, які будуть розміщені в Києві, а також це мають бути такі гарні картинки в соціальних мережах із влучним, коротким, але інформативним змістом. Окремо потрібно поговорити про учасників барахолки. Людей, школярів, які будуть продавати свій товар. Цей товар, він має бути обов'язково привабливим для покупця. Покупець має, має, має хотіти його придбати.
охайність, приємний вигляд – це дуже важливо. Також є важливим оформлення торгового місця. Воно також має бути дуже привабливим і особливим. Можна подумати над створенням легенди. Чому саме ці товари, чому саме ви і чому саме ваші речі мають придбати відвідувачі барахолки. Ем, також важливою складовою будь-якого заходу є підведення підсумків. Важливим буде зібратися всім організаторам, всім учасникам і поговорити про те, що було зроблено правильно, де були помилки, де був якийсь непередбачуваний успіх і яким чином потрібно організовувати наступні свята в школі. Також група, яка буде відповідати за роботу з засобами масової інформації, вона, ця група буде готувати як прес-реліз. Прес-реліз – це інформаційна довідка, яка розсилається засобом масової інформації за тиждень зазвичай до свята. А також ця група підготує пост-реліз. Пост-реліз – це опис того, як все гарно відбулося, як багато людей відвідало барахолку і які молодці були всі організатори. Дякую за увагу і бажаю вам успішної підготовки барахолки.